Пам'ятаєте дві тисячі чотирнадцятий рік? Тоді компанія Samsung випустила Galaxy Alpha, смартфон, який мав стати іконою стилю. Тонкий, всього шість і сім міліметра, орієнтований на дизайн, а не на сухі цифри. Минуло одинадцять років, і історія, схоже, повторюється. У двадцять п'ятому компанія знову вирішила зіграти в цю гру і представила Galaxy S двадцять п'ять Edge. Його фішка та сама – екстремально тонкий корпус, цього разу рекордні п'ять і вісім міліметра. Свого часу Galaxy Alpha не злетів, людям не зайшла слабка батарея, яка стала жертвою дизайну. Ходять чутки, що S двадцять п'ять Edge може чекати та ж сама доля, і в наступній лінійці його вже не буде. Але я вирішив не гадати на кавовій гущі, а просто походити з цим смартфоном деякий час. Чи реально жити з двома камерами? Чи справді він розряджається до обіду? І чи є сенс у таких тонких флагманах сьогодні? Зараз розкажу. Перше, що б'є по відчуттях, коли береш S двадцять п'ять Edge, це розміри. Він на півтора міліметра тонший за звичайний S двадцять п'ять плюс. Щоб ви розуміли, це як стопка із семи кредитних карток. Для смартфона з екраном майже сім дюймів це щось нереальне, вага всього сто шістдесят три грами. У перші дні є стійкий вау-ефект, здається, що тримаєш у руці просто шматок дисплея без начинки. І знаєте, відео цього не передає, але після Edge звичайні смартфони здаються якимись цеглинами. Його зручно носити в будь-якій кишені, він не відтягує руку, при цьому не відчувається іграшковим. Тут титанова рамка, нове скло Gorilla Glass спереду, Victus два ззаду. До речі, страхи про те, що він зігнеться навпіл, як аркуш паперу, не справдилися. Смартфон пережив навіть жорсткі тести на згинання від блогера JerryRigEverything, та й в моїх руках хлипким не здавався. Захист від води ай пі шістдесят вісім теж на місці. Щодо екрана, тут жодних компромісів заради товщини. Це той самий топовий Dynamic AMOLED два ікс, що й у старших братів. Роздільна здатність к'ю ейч ді плюс, сто двадцять герц, пікова яскравість дві тисячі шістсот ніт. Картинка дуже якісна, текст чіткий, кольори, як завжди, у Samsung на висоті. Єдиний нюанс ергономіки – це все ще великий і широкий смартфон. До верхньої шторки доведеться тягнутися. І ще одна порада – не ховайте його в чохол, у чохлі вся магія товщини зникає. Тож, якщо ви впевнені в своїх руках, носіть так. Зі звуком фізику, на жаль, не обдуриш. Динаміки тут стерео, гучні, але через тонкий корпус їм просто ніде резонувати. Тому звук трохи плаский, басів менше, ніж в ультраверсії. Для YouTube і дзвінків з головою, але мобільну колонку він не замінить. Тепер про залізо. Чи потрібен такому slim-body смартфону потужний процесор під капотом? Samsung вирішили, що так. Тут стоїть топовий Snapdragon вісім Elite та дванадцять гігабайт оперативки, по суті, начинка від S двадцять п'ять Ultra. У звичайних задачах він літає, але є але. Тонкий корпус і гірше розсіює тепло. У синтетичних тестах все ок, але якщо запустити важку графіку надовго, смартфон скидає частоти швидше за товстих конкурентів, щоб не перегрітися.
Випарна камера тут менша, і це відчувається. Це не означає, що він гальмує, я спокійно писав вісім ка відео по десять хвилин, і він ставав лише теплим. Просто цей апарат не для геймерів-марафонців. Як на мене, сюди можна було поставити й простіший чип. Це б і ціну знизило, і на реальний досвід не сильно вплинуло. Переходимо до болючого для багатьох питання. Камери. Їх тут всього дві. Телевик, тобто оптичний зум, пішов під ніж заради економії місця. Маємо основний модуль на двісті мегапікселів і ширик на дванадцять. Чи критична відсутність зуму? Дивіться, основна камера тут така ж, як і в Ультрі. Вдень вона робить чудові знімки, а завдяки величезній матриці кроп, тобто цифрове наближення два ікс, працює добре. Використовується центр матриці, якість майже не відрізняється від оптики, навіть три та п'ять ікс знімки цілком пристойні. Якщо у вас є задача якісно знімати предметку або любите знімати білочку у парку з великої відстані, вам не сюди, але для дев'яноста відсотків життєвих ситуацій пейзаж, портрет, документ, котик на дивані – цього набору вистачає з головою. Ну і головне питання – батарея. три тисячі дев'ятсот міліампер годин. Це менше, ніж у всіх інших моделей у лінійці. Звучить як вирок? Я теж готувався до гіршого, але на практиці S двадцять п'ять Edge мене здивував. Мій сценарій. Знімаю зарядки о восьмій ранку, доволі активний день, п'ять годин екрана. І о десятій вечора в мене ще лишається десь тридцять відсотків. Якщо багато відеодзвінків або камери, залишається двадцять відсотків, тобто світловий день він живе. Це не рекордсмен, звісно. Якщо ви живете в телефоні або граєте в ігри, павербанк знадобиться вже по обіді, але для нормального робочого ритму цілком ок. Заряджається він стандартно. п'ятдесят відсотків за півгодини, повний заряд десь за годину двадцять. Що у підсумку, Galaxy S двадцять п'ять Edge – сміливий експеримент. Це смартфон, який можна або полюбити, або зненавидіти. Третього не дано. Він нагадав мені часи Galaxy S десять плюс, коли флагман був зручним, легким і приємним на дотик. Чи це найбільш недооцінений смартфон року? Думаю, так. Він дає унікальний досвід, якого зараз не знайдеш у світі великих цеглин. Якщо ви втомилися від лопат, які відтягують кишеню, і готові пробачити відсутність оптичного зуму заради кращої ергономіки, це ваш вибір. Якщо ж вам важлива максимальна автономність, проходьте повз. Але потримати його в руках я точно раджу. Це справді нові відчуття.